Всі пішли, Свята гриби, Маріна тормози. Ай, бляха, да... Все, погребли всі, вже торкнули все одно.
А!
Пройти треба, пройти треба, проходимо. Маріна, е, Маріна тормозиш.
Сережа, осторожно, потика.
Хорошо. Гребіть назад, давайте, давайте, давайте далі за них. Пересіли, пересіли в другу сторону.
Команда.
Виходимо на ці ворота.
Тормозіть.
Так, дівчата вже лягають, хлопці міняють катамарана. Тормозіть машину, тормозіть, тормозіть. Вперед, вперед, пішли. Все, все, пішли, хлопці, рівно вперед, пішли, акуратно, пішли.
Гребнули і лягли, ай-яй-яй.
Де?
Все, пішли, встали, пішли. Все, прямо на фініш пішли.
Так, це нам не суперники у нас.
Все, всі гребемо, всі, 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 Свята.
Вона воно стоїть там на мосту.